Вітаю всіх і хочу сьогодні поділитися з вами тим, як я вирощую перець. І ви бачите пакетики з перцем, але я вам хочу сказати, там не просто насіння, а насіння, яке замочене. Отже, я зі сроками трошки пізніше запізнилася. Ну, в якому плані? Перець можна <laughs> висівати зараз і нормально, до кінця лютого, але я взагалі старалася числа десятого висівати. Ну, так як я висіяла, не висіяла, а замочила, дісталася до них тільки вчора, тому я замочила. Як я замочую, коли я це роблю? Ну, по-перше, якщо у вас є сік алої, можете розвести алої з водичкою і замочити. Ось в мене в тряпочках, да? Уже коли насіння в самі тряпочки, змочую добре цю тряпочку вже з насінням і поміщаю в пакетиках. Коли от є в мене зараз такі пакетики зіп, в них, якщо ні, звичайна пленочка розрізаю на кусочки, заворачую. Одним словом, треба змочити. Немає соку алої, в даному випадку в мене немає зараз. Тобто я замочила просто у водичці, підписала їх і розмістила в пакетик і на тепле місце, в даному випадку на батарею. Якщо батарея дуже гаряча, ну, якщо у вас дуже гаряча, то рушничок щось і, і зверху на цей рушничок, щоб насіння, от я вам зараз достала, а в мене воно таке тепленьке-тепленьке, злегка тепленьке, но не на гаряче, на гаряче пропадуть, злегка тепленьке, тобто їм треба тепло. Все, дня три-чотири я потримую, вони вже проклюнуться, і тоді я в землю, по-перше, видно, яке хороше насіння, гірше, краще, і тоді в землю вони вже дуже швидко сходять. Якщо подивитися, скільки насіння, в мене багато. Вирощую перця завжди багато. Ну і з кожним роком щось набуваю нове і нове. Що ж я вирощую? А взагалі, да, зараз ви бачите, я вам навіть пакетики не покажу, тому що це не з пакетиків насіння, а це все насіння, яке я вже зібрала. В цьому році гібриди я не висіваю. Ну, мені вистачає того насіння, яке в мене є, і воно досить чудово родить. Із улюблених, значить, в мене що є? Леся жовта, Леся червона, оранжевий корвет, корна, із ранніх Амі, Е, обов'язково гагашари е, обожнюю. І взагалі тут в мене дуже багато е, насінь з мілкоплодних. Це апельсинка, це доухіл, це губки, це Mini Sweet Pepper Orange, це ті, які йдуть на фаршировку, італійські довгі, ті, які йдуть на фаршировку у баночку для фети. Отже, насіння перця багато. І, як я сказала, все своє. Постараюся зараз вам скинути відео, не відео, sorry, а фотографії свого перця. Трошечки продавала, і навіть є ще залишки, тому якщо хто бажає, можу ще переслати. Отже, перець любить тепло. Якщо ви замочили, і навіть якби ви не замочили, а зразу посіяли в ґрунт, треба розміщати там, де тепленько. Ну, ось така інформація. Бажаю всім гарних урожаїв, мирного неба, дочекатися цих урожаїв і святкувати нашу перемогу. Всім на краще.